Вітаю всіх! Я не можу пропустити одне відео, мені це не сподобалось. Був кит. З російської сторони, але все-таки, був кит. Чи дійсно наші планують наступ на Запорізької, на Запорізькому напрямку в сторону Енергодара? Наступ військовий. Чи дійсно наші планують наступ З С У на Запорізькому напрямку в сторону Енергодару? Вибачте, це трендець. Енергодар. Дев'ятка мечів. Це відповідь ні, слава Богу. Ви ж розумієте наслідки. Вісімка мечів, там окупація. Вони не можуть. Ні. На Енергодар ніхто не полізе. Слава тобі, Господи. Ви уявіть тільки Енергодар і військовим шляхом. Ні. Тому що ви розумієте, що там буде? Які наслідки можуть жуткі бути? Це жуть. Ось, що, ой Боже, ви що, не можна. Ви зрозуміли чому? Але Росія, зараз продивлюся, бо це мені не подобається зовсім. Ви гляньте. Вежа, повішений, смерть і місяць. Я зараз подивлюсь на провокації. Ні в якому разі військово туди лізти не можна. Ні в якому разі, бо буде лажа. Тепер Росія готує провокації серйозні в Енергодарі на атомній. Росія готує провокації серйозні в Енергодарі на атомній станції. Давайте дивитись. Так, готує. Готує. На жаль, готує. Ух, Верховна Жриця, перша карта, неприємно. Деся... Двійка жезлів і десятка мечів. Ви розумієте, що це жертви можуть бути навіть, о Боже, і якісь варіанти. Там не один варіант, на один момент, так. З застосуванням сили. Ну, щось мені не подобається це. Трішечки я вам скажу. Можуть постраждати місцеві. Угу. Ох, і вежа. Що вам сказати? Будь ласочка, будьте обережні, Енергодар, хто проживає біля атомки, бо там щось планується. Вони хочуть нашкодити. Неприємно, але факт.